Стрілянина на березі Бистриці. Двоє львів'ян, що є студентами Івано-Франківського вищого навчального закладу, постраждали від місцевого ревнивця. Хлопці відпочивали на річці з дівчатами. Раптом до них підійшов чоловік. Як з'ясувалося згодом, це був колишній однієї з красунь. Чоловік закликав дівчину, аби з'ясувати стосунки. Слів, кажуть очевидці, не підбирав. Натомість одразу вдарив дівчину.
Отак, типу, розумієте, за шию одразу.
Студенти заступилися за дівчину і побили її кривдника. Чоловік пішов геть, але через півгодини повернувся з пістолетом і своїми друзями. Разом із чоловіком прийшло ще шестеро невідомих, кажуть постраждалі.
Налетіли, завалили на землю, починають копати. Я починаю втікати, звичайно, але пуля доганяє.
Шок просто-напросто. Я зразу навіть не зрозумів, що сталося. Вже як всі порозбігалися, побачив кров, побачив, що там є дира, зрозумів, що куля, що він прострілив мені ногу.
Обом кулі поцілили в ноги. Студентів доставили до міської лікарні.
Пройшлись по каналу, зробили первинну хірургічну обробку рани. Наразі стан пацієнта стабільний, пацієнт активний, нічого життю не загрожує.
Чоловіка, який стріляв у хлопців, затримали наступного дня. В його ж квартирі, кажуть правоохоронці. В нього вилучили зброю. Пістолет, як з'ясувалося, 30-літній івано-франківець самотужки переробив з газового на травматичний.
Пістолет він купив офіційно, він на ньому був зареєстрований. Просто він вніс конструктивні зміни в пістолет, що дало змогу здійснювати постріли з резиновими патронами.
За вчинену стрілянину чоловік не шкодує. Та за свої вчинки, каже, тоді не відповідав, бо як побачив колишню у компанії інших, геть втратив голову.
Це сталося просто в стані афекту. З цією людиною у мене були стосунки, якби так, серйозні, і ну, на основі цього стався цей інцидент. Люди порушили 28 статтю Конституції України, принизили мою честь і гідність. Після чого я зробив кілька пострілів.
Проти підозрюваного розпочато кримінальне провадження за хуліганство із застосуванням зброї йому загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Наразі ж підозрюваний під домашнім арештом. Такий запобіжний захід для івано-франківського ревнивця обрав суд. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.